Метр двадцять на метр вісімдесят. Розпродаж, шовкова нитка. Ціна, зараз буде ціна. Подивіться, будь ласка, ниточка шовкова три D, яка переливається з різних сторін. Це розпродаж, секундочку. Подивіться, ви бачите, вона три D йде, шовкова ниточка. Тут навіть, от, навіть на етикеточці пише, що це йде шаги три D, шовкова нитка. Ціна, розмір метр двадцять на метр вісімдесят, скільки може бути? Три? Дві з половиною? Дві? тисяча сто гривень. Дівчата, тисяча сто гривень. Це справжній розпродаж. Ну що, ви не пожалкували, що підписалися? Я ж вам казав, кожного дня розпродаж, тому обов'язково слідкуйте за нами. Кому потрібні класні килимочки по супер ціні, ця ціна, е, ця ціна навіть дешевше, ніж наші українські каратовські. Та точно. Це навіть дешевше за каратовські шаги. Ви подивіться, ціна тисяча сто гривень. Будь ласка, дівчата, шовкова ниточка. Звертайтеся, обов'язково підписуйтесь, хто не підписався. Кожен день розпродаємо. Є дуже багато килимків, не пожалкуєте. Звертайтесь. тисяча сто гривень, тільки один розмір. Овал прямий.